Усім привіт! Мене звати Богдан, я пілот компанії AGRONIX, і сьогодні ми тут, щоб потестити DJI Mavic 3M з мультиспектральною камерою і зробити ортофото полів, частково засіяних, частково розораних на землях Національної академії аграрних наук України. Що, розпаковка. Що ми бачимо перед собою? Це скарб. Комплектація дрона DJI Mavic 3M, це безпосередньо сам дрон з мультиспектральною камерою з чотирма датчиками різних спектрів. Пульт повністю автономний, на відміну від Фантома 4 РТК, тим, що з мультиспектральною камерою, 4 акумулятора, один дронові, 3 запасних, змінних, зарядний хаб, блок живлення для зарядки самого дрона з влаштованим акумулятором від мережі 220 вольт. Ну і вся проводка, перехідники на китайські розетки, на європейські там і тому подібне. Єдине, що в комплекті немає голови для РТК, мобільного РТК для пульта. Напевно, воно тут і не потрібно. І тут вже різні проводочки, перехідник на європейську вилку. Лопаті повністю запаковані. Так, дрон розбирається наступним чином. Отак. І дрон майже готовий до підйому. Потрібно тільки зняти захисну накладку на камеру і встановити лопаті. Захисний чохол знімається дуже просто, трохи нажимається і відводиться. Тому що якщо його смикати інакше, я це робив тільки що, ми його поламаємо благополучно. Камера висить страшно, тому що коптер вимкнений. Ми накладемо лопаті, а потім його увімкнемо, щоб не трусити ним, щоб ніяк не впливати на компас, який, напевно, що всього треба буде ще й калібрувати. Розпаковуємо лопаті. Різниця в лопатях — це кольора. Є мотори такі з срібним позначенням, є повністю чорні. І таким чином ми орієнтуємося, які лопаті куди накладати. Є формат А і Б, тобто в один напрямок і інший напрямок. І на них є відповідне маркування. Є білі, ось з таким кружочком білим, які накладаються на мотори такого відповідного кольору, і повністю темні, які накладаються на мотори, яких немає ніякого срібного позначення, щоб не перепутати. Різниця між коптером, між напрямком лопаті, от вони різного напрямку. Є срібною такою штучкою для срібного мотора. Ось такого от. І з темною такою штучкою для темного мотора. Щоб ми не перепутали ніяким чином напрямок. Все так само, як і Фантома, і у всіх інших мавіків, ну, в яких накладались лопаті. Тепер задача за тим, щоб накласти лопаті. Є умовні позначення, в яку сторону що прокручувати, як його накладати для того, щоб нічого не зламати. Просто нажимаємо і прокручуємо.
Все, якщо воно не відпадає без зайвого тиску, значить все зроблено правильно. Тобто є захист від дурака, щоб ніхто випадково не наклав інші лопаті не на той мотор і дрон не перекинувся. Чи ще щось. В комплекті йде пара запасних лопатів на випадок, якщо ми поб'ємо ці, 50% з них ми можемо замінити на полі, всі інші купуються на сервісі. В дрон вже завантажений акумулятор. При заміні акумулятора дрон не можна перекидати, для того, щоб ніяк не впливати на гіроскоп і компас. Ось акумулятор вставляється і знімається дуже просто, вставляється до щелчка, знімається нажаттям двох кнопок фізичних. Чпокін включається, як і будь-яка техніка DJI, подвійним нажаттям, коротким і довгим. Коли ми вимкнули дрон, камера вже у нас в бойовому положенні. Насправді не можна вмикати дрон по техніці безпеки, а потім вмикати пульт. Спочатку вмикається пульт, а потім дрон. Так. Соски джойстика, якщо її так можна назвати, акуратно. Ну, я думаю, це саме вдала назва, до речі, вкручується і знімається для транспортування.
Home point updated. Check map to confirm.
Все, дрон підключився до пульта і готовий до роботи. Для чого нам цей вертольот? Його робота дуже проста, особливість не в самому коптері, а в камері, яку він носить. Ну, що, власне, і скрито в назві 3M, типу 3 мультиспектрал. Третя серія мавіків, мультиспектральна камера. Вона для того, щоб ми могли створювати карти вегетації рослин з індексом NDVI, Normalized Difference Vegetation Index. Да? Для чого нам це потрібно? Для того, щоб ми могли оцінити, наприклад, стан посівів після зимування, щоб ми могли оцінити стан розвитку посівів, наприклад, ураження хворобами. Також ми можемо дивитися, наскільки є щільне закривання рядів, можемо порахувати кількість рослин, якщо це просапні культури. Ну, взагалі штука суперська. Ну і плюс є куча мікро-макроелементів, які ми можемо корелювати по NDVI-картах і вносити диференційовано їх теж дронами. Наприклад, я думаю, хорошим прикладом буде розкидання азотних добрив дроном, типу там якогось, не знаю, карбаміду, по карті NDVI. Тобто ми можемо давати більше добрив там, де це справді потрібно, не просто розкидати середнє арифметичне. Таким макаром це може призвести до більш рентабельного, більш вигідного і економічного ведення сільського господарства, ну і більш новітнього.
Так, і висновок по цій роботі. Ми зробили ортофото орієнтовно 100 гектарів площі земель. Сьогодні ми їх опрацюємо в DJI Terra і будемо мати EDVI карту полів. Ну, дрон прикольний, маленький, літає півгодини, заряджається батарейки приблизно стільки само. Для циклічної роботи, в принципі, достатньо, якщо мати з собою якийсь зарядний хаб, як, наприклад, у нас EcoFlow. Ну, з своєю роботою справляється. Значить, замовляйте послуги на AGRONIX. Все. <laughs> А що я можу сказати? Купляйте дрони в Миколи Черняка і не пожалієте.